Їде Евак. Я в житті таких ще не видів, там по ньом було 500 скидів. Їде Евак. Він везе стільки болі і горя, крізь дірки у ньом видно зорі. Господь, урівняй перед ним його шлях. Важливіше немає роботи, ніж збирать урожаї трьохсотих по розбитих полях. Небо грязне і сиплять з усього, але витягли он ще одного, важкого. Матюкалися, резче тягніть, воділи прості. Він тоді у них був 25-й, мінометкою розіп'ятий, немов на хресті. Братик, терпи, обезболів немає, вже їде Евак, де позиції знає, закинем в коробку, і все буде так, як колись. Їде Евак, вже їде Евак, просто чекай і молись.